Друзі, всім привіт! З вами Ліля і ви на каналі Магія в'язання. Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні субота, дев'яте вересня, за вікном осінь, справжня осінь, дощить, пасмурно, прохолодно. І настав мені час записати звітне відео у проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Цей проєкт започаткували дві прекрасних в'язалочки-україночки Вікторія та Оксанка. У Оксани канал має назву Оксана Недошитко, у Вікторії Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Посилання на дівчаток я не залишаю, але залишаю хештег, який має назву «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Переходьте по ньому і дивіться наш в'язальний серіал. Там вже дуже багато відео, дуже багато натхнення можна отримати, тому ласкаво просимо. А я сьогодні хочу прозвітувати, що ж у мене готове або на якій стадії на даний момент. Отже, я не буду по порядку, буду, ну, так от як лежать у мене <laughs> мої роботи, мої процеси, так і буду розказувати. Перед вами на столі листочки. Це такі підставки під гаряче, під чашки. Я ось ставила на цей листочок вазу з квітами, які подарували мамі учні на перше вересня. Зв'язані вони з, <clears throat> прошу вибачення, стовідсоткової бавовни українського виробництва фабрики Ярослав. В'язала в дві ниточки. Кольори трішки не передаються. Цей колір називається чилі, цей, здається, хакі, цей канарка. Червоний, як завжди, передається невірно, ну, дуже такий гарний колір має. Ось готові в мене три таких листочки. Вони мені дуже подобаються. Я залишала в своєму інстаграм схему на такі листочки. Тож переходьте, посилання на інстаграм внизу під відео. Це готова робота. Також першим, якщо я не помиляюся, ось так їх залишу в кадрі, якщо я не помиляюсь, першим моїм процесом був, першим стартом були патріотичні сердечка. Я їх на той момент зв'язала дванадцять штук, а загалом я зв'язала шістнадцять сердечок, п'ятнадцять я віддала мамі, І одне сердечко віддала нарешті <laughs> чоловікові. Він повісив в машині. Нарешті він дочекався патріотичного сердечка від мене. Далі в мене був розпочатий ось такий бактус. Він вже досить великий, в кадрі не вміщається, до того ж маленька, маленький розмір трубочки, це не ліска і не тросик, маленький розмір трубочки, і він не розкладається повністю. Я, якщо чесно, навіть не знаю, скільки там вже петель, в'яжу. Ось так. Я казала, що мені не подобається ось ця секція, але коли вже відв'язаний, ось тут закінчився перший моток, коли вже відв'язані ось так от <clears throat> всі секції по порядку і розпочалася вже, розпочався повтор, то, в принципі, виглядає непогано, але, мабуть, мені треба було все ж таки починати з світлішого. Ну, вже як є. Цей бактус я в'яжу на подарунок для своєї тьоті. У неї двадцять п'ятого, здається, вересня день народження. Я подарувала вже не один їй шаль, бактус. Вона з задоволенням носить і, сподіваюсь, це їй також сподобається. Ось я тут роблю прибавки з накидом, а тут з протяжки. Так, я в'яжу вже другий моточок. Ось він у мене трішки розсипався. Але це не все, тому що для того, щоб не збивалися секції, мені довелося ось дістати з середини ну, такий досить великий кусок, відрізати його, і цим я буду завершувати мій бактус, тобто він завершиться ось цим таким брудно-червоним, ну, я навіть не знаю, як його назвати, кольором. Така в мене трапилась халепа <laughs> знову. Ось тут я приєднала новий клубочок, відрізала, ну, скажімо, підібрала секцію. А ось тут в мене на одній секції вийшло два вузлики.
Ну, не дуже приємно, але пряжа ворсиста, я заховаю, потім хвостики, їх видно не буде, тим більше після прання. Я з моменту запису відео по цьому старту його була залишила, тому що були інші процеси, інші проекти, але ось буквально на днях я пров'язала ось цю частину, якраз от від приєднання моточка. Ось це я пров'язала. До двадцять третього числа чи до двадцять п'ятого я точно дов'яжу. Просто маю зараз більш такі пріоритетніші задачі. Далі я також розпочинала бактус для себе з пряжі, яку мені подарувала Ніночка з каналу Ніноніт. Ось, також я його не чіпала. Ось він був завершений на цьому моменті. І для того, <laughs> щоб вам хоч щось показати, я все ж таки взяла його і пров'язала ось кілька рядочків. Я зараз в'яжу. Я вирішила залишити цих два візеруночки, просто їх чергувати. Зараз я в'яжу ну, таку секцію з ось такими зірочками чи павучками. Тут я, в мене тут одна, один ряд цих павучків, тут буде три. І далі вже буду бачити, може вже в, ну, в наступній секції буде п'ять. Це я в'яжу для себе, мені не терміново, не горить, тому поки що це залишається. Моточок ще доволі великий, тож в'язати, <laughs> не перев'язати. Так, і найбільший мій процес, найбільша халепа, яка сталася зі мною, <laughs> але завдяки Оксанці з каналу Оксана Недошитко я змогла все виправити. І в мене є, не, не влізає в кадр, в мене є готова робота. Вона ще не пройшла прання, але я зв'язала. Це другий варіант павутинки. Ось такі об'ємні широкі рукавчики.
Тут я робила додавання для збільшення плеча, набирала петлі. Я тут незвичним для себе способом я піднімала петлю з кожної петлі. Ось у мене так йшов рядочок петель, і я от з кожної, з кожної піднімала, а потім вже пров'язувала ряд і в другому додавала після кожної п'ятої петлі ще петлю. Ось так в мене вийшло шістдесят петель на рукавчику, досить широкий. Тут я збавляла кожну другу і третю, пров'язувала разом. Так непогано, як на мене вийшло. Плечі і горловинку я на спинці і напереді робила однаково, тому що на фото там взагалі виріс човником, ну, мені так видається, сідає гарно, лягає. Я не зробила фото, цей розмір гарно підходить і на мене. В мене зараз, мабуть, вже п'ятдесятий розмір. Трішки я <laughs> залишила свою форму, тому на мені він сидить непогано. Ось цей варіант. Я в'язала на мою знайому, в неї менший розмір, в неї, здається, якщо не помиляюсь, сорок шостий, якщо так от подивитись по таблиці. Але ця павутинка гарно підійде, як на мене, з розміру М до ікс ель, ну або сорок шість п'ятдесят два. Буде навіть на п'ятдесят другому розмірі досить непогано виглядати. У мене тут внизу болгарський зачин, ну, досить еластичний, хоча пряжа сама по собі не еластична. Це пряжа Antares від Ярна. Ну, мені подобається. Я приміряла на себе, знову ж таки, ще й не прала, тому приміряла. Мені приємно до тіла. Я в'яжу зараз для себе з іншого кольору светр з Антаресу, тому мені було важливо спробувати, як ця ниточка до тіла. Мені сподобалось, приємно. Тож, якщо ви задумувались, то можете подивитися, вона досить бюджетна. Витрати на ось цей більший розмір в мене вийшло сто двадцять п'ять грамів, тобто пів упаковки. На ось такий рукав іде один моточок у мене. Там залишаються буквально хвостики.
Ось так. Я, як буде трішки краща погода, я сфотографую на собі, потім вже виперу, висушу і буду відправляти. Ось так. <laughs> Такий він об'ємний, але вага зовсім мінімальна. Але ж, дівчата, це ще не все.
Посмотрим.
До мене тут прийшла помічниця. Привіт. Кажи всім привіт.
Може, подарунок.
<laughs> Златуля в нас по подаруночках.
По подаруночках.
Біж, біжи до, біжи до папи, я трошки попрацюю, добре? Все, пішла моя помічниця. Я прошу вибачення, там в другій кімнаті мама розмовляє, вона працює. Може, трошки будуть посторонні звуки. Вихідний, всі вдома. Іншого шансу записати відео не буде, тому що я теж тепер на роботі. Отже, перед вами <laughs> перший, як сказати, друга спроба першого варіанту. Це та павутинка, яка в мене не вийшла з першого разу. Я там в'язала, не робила ось це додавання для збільшення плеча, і в мене вона не вийшла так, як треба. Я переробила. Тут трішечки-трішечки зараз е, такою хвилькою іде, але після прання все вляжеться. Тут в мене також перед і спинка вив'язані однаково, але е, я трішки слабше закрила перед, буквально там трішечки, щоб вільніше проходила голова. Ось так. Тут в мене в цьому варіанті на десять петель менше. І, як на мене, він добре підійде, цей розмір, на ікс ес ем. Ось так. Тобто в мене зв'язалося, майже зв'язалося. Зараз буду в'язати рукава. І рукавчики в цьому варіанті будуть трішки менші. Хоча тут пройма такого ж розміру, як і в більшому варіанті, але рукавчики зроблю менші, щоб замовниця вже там визначилась, що їй більше подобається. Це полотно випране, це ще не випране. Після прання, як на мене, пух трішки... Та що ж таке?
Пух трішки збивається, але його можна розчесати. В мене така є м'якесенька щіточка, яку ми купували, коли доня була зовсім малесенька, така масажна щіточка м'якенька. От я нею спробую вичесати. Ось так. Тут також болгарський зачин. Це я в'язала варіант до пройм цільним полотном. Ось тут я залишила по петлі на такі, <laughs> скажімо, підрізи. І то чисто через те, що в мене тут була імітація шва виворітною петлею. Я її залишила, зараз підніму в рукав. Плечі, так як і там, і горловину робила однаково поворотними рядами, вкороченими поворотними рядами. Ось так. Залишилось у мене два повних моточки, тобто на рукавчики мені точно вистачить, і ще там маленькі залишки, то вже потім придумаю, що і куди. Отже, друзі, такі мої результати. Сподіваюсь, сьогодні завершиться ось цей процес. Я сподіваюся, що замовниці сподобається <laughs> хоч один з варіантів. Я задоволена, чесно скажу, своєю роботою в першому, в другому варіанті, в тому, що вже готовий. Я своєю роботою задоволена, мені подобається, вийшло, ну, на вигляд. Знову мене перебили, загубила думку. Я задоволена. Той варіант вийшов, ну, як на мене, такий, як на фото. Сподіваюсь, замовниця вибере собі один з варіантів, їй сподобається. Я відправлю їй два, а вона вже там визначиться, що їй більше, ну, до її гардеробу підходить, до смаку, тому що на картинці дивитись це одне. Мені, наприклад, дуже подобається оверсайз, такий овер-оверсайз, але ну, на собі я його не можу примінити. Я пробувала, і всі свої спроби я торочила і перев'язувала в такий помірний <laughs> оверсайз. Отже, друзі, такі мої результати. Ну, як на мене, непогано, зважаючи на те, що в серпень такий місяць нелегкий, тим більше, якщо він <laughs> проходить в селі.
город, трошки більше хочеться бути на вулиці, поки теплі дні. Тому так. Зараз я ще вийшла на роботу, часу ще менше, ніж було, але я задоволена. Я намагаюся знову влитися в такий активний темп життя, тому що в Ірпені, ну, у нас доволі активне <laughs> таке зі Златкою було життя. У нас садочок, після садочка в обід були заняття, тому якось так, трохи розслабилися за весну і літо. Зараз назад вливаємося в активне життя. Дякуємо Богу за те, що в нас є можливість. Ну що ж, я хочу подякувати дівчаткам, організаторам за такий чудовий проект. Я, якщо чесно, мабуть, не почала б <laughs> деякі процеси, якби не цей місяць стартів. Цього б у мене точно не було ще найближчих п'ятнадцять років, тому що завжди на це не вистачає часу, хочеться зв'язати якісь там світерочки, джемперочки. Я дякую дівчаткам за організацію, за е, таку теплу компанію. Дякую усім учасницям, дякую вам за те, що ви передивлялися відео, за те, що коментували, залишали свої вподобайки. Мені дуже приємно. Я рада, що вам подобається те, що я в'яжу і те, як я розказую. Я сподіваюся, ви всі в безпеці. Я бажаю вам усім гарної осені, теплої. Я бажаю нам усім миру, спокою. Бажаю якнайшвидшої перемоги і повернення усіх наших воїнів додому. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. До нових зустрічей. Пока-пока.
Друзі, знову привіт! Таке експрес-підключення на столі, не підкладала фотофон, маю кілька хвилинок. Ось буквально години чотири тому я записувала відео. Добре, що ще не встигла змонтувати і викласти на канал звіт по С П «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І зараз можу показати, як ви бачите, в мене... Ой, фокус. В мене готові обидві павутинки. Першу я вже вам показувала. Першу готову, але другого варіанту. А, і готова вже друга. Е, другий, е, <laughs> Та, яка в'язалась другою, перев'язувалась. У ній на десять петель вужчий рукав, вона сама на десять петель вужча. Ви знаєте, я щойно приміряла на себе, ну і на мені досить непогано виглядає. Якщо під низ одягнути бежевий нам або якого, якийсь яскравий топ, колір такий універсальний, або навіть білизну, таку бежево-нейтральну, дуже навіть непогано. Так. Дуже сподіваюся, що завтра буде краща погода. Я зможу це все на собі відфотографувати, вислати вже фото замовниці, розказати їй <laughs> те, що я створила. Бачите, тут такі рукавчики ширші. І вже відправити замовниці, нехай вибирає, що їй більше до вподоби. Ось так. На цю пішло сто двадцять п'ять грамів, на ту пішло трішки менше, у мене там залишились прямо невеличкі моточки пряжі. Ну, на цьому точно все. Побігла я трохи відпочину і змонтую ой, відео. Пока-пока!